Всім привіт! В Україні іде досить тривала війна. І як подивитися навкруги, то ми бачимо, що досить велика кількість військових звільняється з військової служби саме по двадцять шостій статті Закону України про військовий обов'язок та військову службу, або е, чоловіки призовного віку отримують відстрочку від мобілізації саме з тої підстави, що мають в наявності дружини з інвалідністю та або одного із батьків чоловіка чи дружини з наявністю першої або другої групи інвалідності. Але з метою зменшення кількості звільнень або отримання відстрочки, наша держава все-таки намагається повпливати на процес одруження і запроваджує певні нововведення, які в свою чергу ускладнюють в подальшому реєстрацію шлюбів, що і призводить до того, що в суспільстві відбувається певний хаос і люди не знають, що робити, і розповсюджують плітки про те, що заборонено буде чоловікам одружуватися, або для того, щоб зареєструвати шлюб, потрібно буде звертатися до територіального центру комплектування за дозволом для реєстрації. Але чи дійсно це так чи ні, ми зараз з вами більш детально подивимося і розберемося в законодавстві, оскільки е, заборона укладати і реєструвати шлюби – це є грубе порушення конституційних прав та е, інтересів, які гарантовані вам Конституцією України. Але потрібно розуміти, які ж саме найближчим часом планується вводити зміни. І перша з них – це затягування терміну розгляду заяви. Тобто раніше, якщо заяву для того, щоб зареєструвати шлюб, подавався за місяць до, до реєстрації шлюбу, то на сьогоднішній день планується все-таки зробити не менше трьох місяців для розгляду даної заяви. І також планується створити певну анкету, яку будуть заповняти молодята, в якому будуть обґрунтовувати е, да, інформацію про те, що вони дійсно кохають один одного, що це шлюб не фіктивний, а дійсно він є справжній. Це все робиться для того, щоб коли, наприклад, подружжя, яке е, по домовленості хоче все-таки зареєструвати шлюб для отримання відстрочки, вони там захвилюються і може зменшитися кількість реєстрації даних шлюбів. Але потрібно розуміти, що все це е, є також певні моменти, які можна обійти, і зараз ми про них більш детально розберемо. Розберемо, наскільки це законно, що нам говорить Конституція України та що говорить нам Сімейний кодекс. І чи дійсно це все повинно бути так, як вони говорять. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Ну що, цікаво? Тоді поїхали. І так, розбирати будемо законодавство, починаючи саме із Конституції, яка є єдиним таким серйозним гарантом наших прав та інтересів. І якщо подивитися статтю двадцять першу Конституції, то там говориться, що усі люди вони є вільні і рівні у своїй гідності та правах, а права і свободи людини вони є невідчужними та непорушними.
Обов'язково хочу звернути увагу і на двадцять другу статтю, яка також говорить про те, що права і свободи людини і громадянина, закріплені цією Конституцією, не є вичерпними, тобто є і інші. І конституційні права і свободи, вони гарантуються і не можуть бути е, скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних, е, чинних законів не допускається звуження змісту і обсягу існуючих прав та інтересів. Е, потрібно розуміти також про те, що якщо чоловік і жінка, вони вирішили все-таки створити сім'ю і зареєструвати шлюб, то це їхнє волевиявлення і їхнє на це право. Тобто, е, якщо подивитися Сімейний кодекс, п'ятдесят першу статтю, то вона говорить, що е, кожен громадянин, він має право на сім'ю, і це їхнє волевиявлення обох, обох людей, да, які вирішили створити сім'ю. Тому, в принципі, жодним чином впливати або забороняти реєструвати шлюб від держави – це є порушення безпосередньо наданих Конституцією вам прав і свобод. Тому потрібно розуміти, що якщо навіть держава все-таки втручається у ваше особисте життя та намагається затягувати процес, наприклад, реєстрації шлюбу, є нові зміни, які все-таки можна використовувати для реєстрації шлюбу. Це особливо буде стосуватися військовослужбовців. Зараз ми з вами їх розберемо. Потрібно розуміти, що якщо ваші права порушуються, або ви не встигаєте зареєструвати шлюб у відпустці, або вас просто не відпускають, то не потрібно сильно е, засмучуватися, оскільки є певні правила, які називаються правила державної реєстрації актів цивільного стану в Україні, які е, затверджені були наказом Міністерства юстиції ще в двотисячному році. Їхній номер п'ятдесят два дріб п'ять, в якому говориться про те, що у разі введення воєнного стану в Україні або на окремих її територіях військовослужбовець має право звернутися до будь-якого органу державної влади з заявою про реєстрацію шлюбу. Е, також потрібно розуміти, що з метою реалізації ваших прав та інтересів зареєструвати шлюб можна дистанційно, навіть якщо ви знаходитесь там за п'ятсот чи за тисячу кілометрів один від одного. Зараз досить часто практикують реєстрацію шлюбу за допомогою відеозв'язку. Як це все відбувається? Якщо, наприклад, ви хочете подати заяву для реєстрації шлюбу, ви безпосередньо звертаєтеся до свого командира, який реєструє факт реєстрації шлюбу на підставі акту про укладення шлюбу. Після чого цей акт направляється до відділу РАЦСу, де подавалася безпосередньо перша заява, наприклад, вашої нареченої. Тільки після того, як даний акт буде отримано відділ РАЦС, буде внесено відповідний актовий запис про реєстрацію шлюбу. Також потрібно розуміти, що є також певний процес і алгоритм, як потрібно звернутися до свого командира для того, щоб подати заяву для реєстрації шлюбу.
І так, ми бачимо, що е, у нас є право зареєструвати шлюб дистанційно. Але потрібно розуміти, що процедура реєстрації вона повинна також бути дотримана відповідно до цих правил. І так як ви, наприклад, військовослужбовець знаходитеся далеко від своєї нареченої, ви звертаєтеся до командира свого із відповідною заявою, в якій зазначаєте про те, що бажаєте зареєструвати шлюб, вказуєте свої паспортні дані, вказуєте паспортні дані своєї нареченої і обов'язково зазначаєте, чи змінюється ваше прізвище, чи не змінюється. Після чого ви ставите свій підпис і на даній заяві ваш справжність підпису засвідчується безпосередньо вашим командиром. Після чого дана заява направляється до відділу РАЦСу за місцем подачі першої заяви вашої нареченої або подається до, наприклад, найближчого відділу реєстрації, або якщо, наприклад, там також немає, то направляється до Міністерства юстиції, яке і вирішує подальше розгляд даної заяви. Тобто засвідчує саме той факт, що дійсно ви бажаєте зареєструвати даний шлюб. Після чого уже відділ РАЦС приймає дану заяву, розглядає і назначає уже дату відповідно реєстрації шлюбу. Тобто, як коротенький підсумок, ми можемо зрозуміти, що вихід з будь-якої ситуації, в принципі, є, і е, зареєструвати шлюб можна навіть дистанційно, тобто, що облегшує вам задачу для е, захисту ваших прав та інтересів, які гарантовані безпосередньо Конституцією. Потрібно розуміти, що єдиний нюанс, який може бути, це те, що е, якщо ви знаходитеся десь далеко, да, від своєї е, майбутньої дружини, то потрібно розуміти, що затягування процесу може бути саме з тих підстав, що то командира немає, то немає кому заяву прийняти, то, е, то, наприклад, ви десь на бойових завданнях, то в такому випадку і може відбуватися саме затягування процесу. Тобто, коли воно там дойде, та почта, незрозуміло. Тобто це потрібно враховувати, але явно, що це не буде затягування на два-три місяці. І е, не потрібно заповняти якісь там додаткові анкети, незрозуміло, що там буде написано. Але потрібно розуміти, що держава перед собою ставить основний, е, основну ціль, да, це зменшення фіктивних шлюбів. Але також потрібно розуміти, що що ж таке фіктивний шлюб. А фіктивний шлюб – це реєстрація шлюбу без наміру створення сім'ї. Е, і потрібно розуміти, що фіктивний шлюб може бути тільки в тому випадку, якщо одна особа, наприклад, там чоловік чи жінка, бажає створити сім'ю, а інший не бажає, тобто чисто з корисливих мотивів. То в такому випадку, якщо, наприклад, особи зрозуміли, що не хочуть, може бути е, даний шлюб визнаний фіктивним. Але безпосередньо в нашому випадку, навіть якщо це і дійсно там не по коханню, що це в принципі там чисто для того, щоб отримати якусь відстрочку мобілізації, то довести цей факт буде неможливо. Навіть як ми бачимо, що в новинах писали, що онук одружився на двоюрідній бабусі, навіть даний факт не можна спростувати, оскільки кохання воно є і в п'ятдесят, і в сімдесят, і в вісімдесят років. Тобто і заборонити особам одружуватися є е, заборонено законом, оскільки Конституція гарантує кожному право на реєстрацію шлюбу і на волевиявлення. Тобто ми розуміємо, що е, жодним чином держава не може вплинути на вас і заборонити вам зареєструвати шлюб. Але ж якщо все-таки держава буде втручатися і е, прийме відповідні якісь зміни, які обмежують наші права та інтереси, то дану статтю можна буде все-таки визнати неконституційним у Конституційному суді України. І так, як коротенький підсумок, хочу все ж таки вам повідомити про те, що навіть якщо ви реєструєте фіктивний шлюб, да, там певна якась домовленість там, для отримання відстрочки чи звільнення, це вже безпосередньо ваше питання, і сюди не має права ніхто втручатися, оскільки, як говорять, коханню, да, немає певних обмежень вікових там, чи якихось там релігійних. Це ваше право, і вас ніхто не притягне до відповідальності, і ваш шлюб ніхто не скасує. Тобто це ваше волевиявлення, воно охороняється Конституцією і нашим чинним законодавством. В свою чергу хочу подякувати за даний відеоролик, що ви його передивилися. Надіюся, воно було для вас цікаве, корисне і ви отримали відповіді на всі питання, які у вас виникали на самому початку. Тому потрібно бути спокійним і знати, що все-таки реєструвати шлюб буде дозволено, ніхто вас це ваше право не забере і не буде вам в цьому перешкоджати. А якщо навіть і буде перешкоджати, то дану норму її можна буде визнати неконституційною, як я це вже говорив вище, і захистити таким чином свої права та інтереси. Якщо ж вам потрібна якась додаткова консультація, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я вам більш ширше і е, конкретніше можу розповісти ті чи інші якісь правові норми, які вам будуть незрозумілі. Ну що, залишайтеся з нами, пам'ятайте, далі більше, більше цікаво та корисно. Ну що, пока, до нових зустрічей!